Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Збірна України з футболу. Перший домашній поєдинок групового раунду Ліги націй дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять у квартеті Б один проти команди Грузії проведе одинадцятого жовтня в польській Познані на Енеа Стедіум. чотирнадцятого жовтня синьо-жовті зіграють з Чехією в польському Вроцлаві на стадіоні Тарчинський Арена Вроцлав. Обидві зустрічі розпочнуться о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Ще в одному номінально домашньому матчі підопічні Сергія Реброва прийматимуть Албанію в столиці Чехії Празі на стадіоні Епет Арена. Київське «Динамо» у польському Любліні поступилося нуль два австрійському Зальцбургу у першому поєдинку плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів за великим рахунком. Підопічним Олександра Шовковського дорікнути ні в чому за виключенням реалізації гольових моментів, жоден з яких вони, на жаль, так і не реалізували. Зрештою, посипати голову попелом зарано, попри те, що австрійський клуб отримав комфортну перевагу перед домашнім матчем відповіді, який відбудеться на Red Bull Арені у Зальцбурзі двадцять сьомого серпня і розпочнеться о двадцять другій годині за київським часом. Динамівці за гри, яку вони нині демонструють, зберігають непогані шанси на продовження боротьби далі. І це за умови, що вони вже гарантували собі груповий етап Ліги Європи. Тим часом фанатське угруповання «Динамо» дабл ю бі сі опублікувало заяву, у якій виступило проти номінально одного з керівників київського клубу Григорія Суркіса. Ультрас обурив факт того, що він проголосував у Верховній Раді проти законопроекту про заборону у православної церкви Московського патріархату. Голосів все одно не вистачило. Цей вчинок є черговим підтвердженням того, що Григорій Суркіс діє у розріз з національними інтересами України, його голос проти заборони Московської церкви, яка протягом тривалого часу розповсюджує російську пропаганду та підтримує агресію проти України, став черговим доказом його зради. Для нас, прихильників «Динамо», неприйнятно, що Григорій Суркіс все ще має відношення до клубу, який завжди був символом української гордості та спротиву завдяки своїм уболівальникам. Ми багато років категорично засуджуємо його дії та переконані, що «Динамо Київ» має раз і назавжди відмовитись від згадки про цього ворога України у своїй історії, йдеться у заяві серед іншого. У новому сезоні чоловічої суперліги України з баскетболу візьмуть участь дев'ять команд. За попередньою інформацією, там збираються стартувати Дніпро, Рівне, Київбаскет, Запоріжжя, Черкаські Мавпи, Прикарпаття, Говерла, Старий Луцьк, Біпа та Кривбас. Ще дві команди змагатися не будуть. Припинив своє існування минулорічний чемпіон вищої ліги Слобожанський Прометей, а Львівська політехніка Галичина наразі не має можливості увійти до Суперліги через фінансові проблеми, втім, планує грати у вищій лізі. Натомість баскетбольний клуб «Дніпро» перший домашній поєдинок кваліфікації Кубка Європи ФІБА зіграє двадцять четвертого вересня у румунському місті Констанца на арені Спортс Холл проти Одноіменної з містом команди на тому ж майданчику за два дні двадцять шостого підопічні Володимира Коваля проведуть і номінально домашній матч у відповідь. Обидві зустрічі розпочнуться о двадцятій тридцять за Києвом. Переможець протистояння пари за підсумком двох поєдинків вийде до основного раунду турніру, де потрапить до групи С з французьким Шоле, швейцарським Фрібургом та бельгійським Антверпеном. Вихованці Дніпровського спортивного клубу «Віват» здобули сім нагород, три золоті та по дві срібні і бронзові на змаганнях відкритого кубка Дніпропетровської області зі стрибків на акробатичній доріжці, які завершилися у Кривому Розі, де серед п'ятдесяти учасників розіграли шість комплектів медалей у різних вікових категоріях. Дорослі та жінки, чоловіки, дорослі жінки та чоловіки дві тисячі одинадцятого року народження і старші, та дівчата і юнаки дві тисячі дванадцятого, дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого років народження. Старт був відбірковим для участі у Кубку України та всеукраїнському турнірі серед вікових груп зі стрибків на акробатичній доріжці, які плануються на початку вересня у місті Шостка Сумської області. Через роки не згасає пам'ять про друга і побратима. На стадіоні міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький Дніпра відбувся традиційний черговий десятий за ліком ювілейний турнір з футболу Кубок пам'яті Антона Камінського, який загинув серед інших десантників у дві тисячі чотирнадцятому році у ході проведення антитерористичної операції у боях за місто Шахтарськ, за що посмертно був удостоєний ордену за мужність третього ступеня. Через роки не згасає пам'ять про друга і побратима. На стадіоні міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький Дніпра відбувся традиційний черговий десятий за ліком ювілейний турнір з футболу Кубок пам'яті Антона Камінського, який загинув серед інших десантників у дві тисячі чотирнадцятому році у ході проведення антитерористичної операції у боях за місто Шахтарськ, за що посмертно був удостоєний ордену за мужність третього ступеня. У нинішніх змаганнях, організаторами яких, як і у всіх попередніх, виступили друзі героя, взяли участь вісім аматорських команд. На попередньому етапі вони зіграли за коловою системою у двох квартетах, після чого у відповідності до зайнятих там місць у стикових поєдинках з'ясували володарів золотих і бронзових нагород.
Зібралось дуже багато команд, які відгукнулись на нашу, на наше прохання, щоб почтити пам'ять наших загиблих воїнів. Дуже їм вдячні за це. І хотілося б подякувати нашим Збройним силам З С У за те, що вони дають нам таку змогу проводити такі турніри.
У матчі за бронзові медалі все вирішилося у основний час зустрічі, де One Fire у відповідності до своєї назви у вогні, щоправда спокійніше, але впевнено два нуль був сильнішим від Абсолюта. Що стосується фінального поєдинку, то попри зусилля обох команд, володаря золотих нагород довелося засовувати у серії після матчевих пенальті, до якої вони підійшли без забитих голів з нульовою нічиєю. Героєм футбольної лотереї став найдосвідченіший та найкваліфікованіший за статусом гравець Сазана голкіпер Луговський, який свого часу встиг пограти за низку колективів професійних клубів. Попри те, що він зі старту власним ударом з позначки запустив шкіряного повз ворота, далі Максим сповна проявив свій хист вже на лінії площини білого прямокутника, що в підсумку і зумовило звитягу його команди, яка таким чином з другої спроби після срібних відзнак минулого року нині нарешті святкувала успіх, здобувши золоті.
Успіх того, що команда, коллектив весь сплоченный, то есть э, уже не первый рік играем на цьому турнірі. Вот. Прошлый год показал, что заняли второе, второе место, програли Сухачевке, сделали определенные выводы, вот, и как бы собрались и поборолись за перше місце.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження ініціаторам і засновникам та учасникам турніру подякував за пам'ять про Антона Камінського голова ветеранів Афганістану та малих локальних війн Новокодацького району Вадим Сокіл, після чого організатори першими вшанували відзнаками кращих гравців з кожної восьми команд. Бронзові медалі стали надбанням One Fire, і варто тільки здогадуватися, чи принесли вони вогняним задоволення чи ні. Зрештою, враховуючи, що інші п'ять їхніх суперників залишилися ні з чим, мабуть, так. Олімпік мав задовільнитися срібними нагородами, втім у нього є яскравий промовистий приклад свого суперника по звітному фіналу Сазану, який минулоріч також був другим, а нині, зціпивши зуби, він зміг досягти бажаного і став переможцем десятого ювілейного кубка пам'яті Антона Камінського, поклавши до нього золоті медалі чемпіонів. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.